Всім добре утро. Ми вже не спим. Я кажу, Толік, будеш серйозним блогером. Покажи просто.
Да.
О. Да, розбий тут все. Зайшли в секонд. Зараз вам покажу інтересні вещи. Буду ціни писати в євро.
На, на батарейках дивись.
На батарейку, да?
Да.
То есть на, при блекаутах вона взагалі не страшна. Будеш що це записувати, Толік?
Да, да, рілси.
Буде писати, що це, став, ставте йому лайк, поїхали дивитися. Тут именно два гектара секонд, я в ньому ще ні разу не був. Дуже інтересно. Начнемо з такої камери. Одна є он чехол. Я думаю, що вона стоїть цілу кучу денег, но не тут, а в смысле, а вообще електро, вона на батарейках.
сімдесятих десь.
Може, шістдесятих. Толік не хоче ставати блогером, ви писали обувь тридцять крон, тридцять-сорок крон, от тридцять п'ять. Тут в основному женська, щось ми ще до мужської не дійшли. А тридцять п'ять крон це нуль цілих тридцять.
Ну, будеш пузатим дальнобойщиком. Чуєш? Будеш пузатим дальнобойщиком.
Я буду пузатим дальнобойщиком з такою торбою. Я думаю, ви поняли, тридцять-тридцять п'ять це щось от тридцять, а вони нові абсолютно сто сорок дев'ять стоїли, сто п'ятдесят. То есть в п'ять разів дешевле продається тут. Тут ходять теж данці, щоб ви не писали, що ми там такі сякі. Просто зайшли подивитися. Інтересно. Сумок теж цілі кучі. По п'ять крон вообще, он п'ять, п'ять. Толян, по п'ять крон сумки.
Ну, круто.
По п'ять крон. От найковська кожана. Я сумніваюся, що тут би сильно поддельні тягали. От якась теж можна було собі взяти. У мене є сумки, нема що ложить. Штанів мужських ціла куча. Може, в карманах десь сто євро, та я шучу, женські. Мужські курточки, да? Одежды можно найти цілу кучу. Например, вот, сейчас я вам покажу. сорок крон. сорок крон це двісті п'ятдесят гривень, я вам і так переведу. Ну, плюс-мінус, грубо говоря, двісті п'ятдесят. Одіться можна за нуль цілих і хер десятих.
Ну,
Фут... Почем футболки?
понятно.
Ми ще нічого не взяли.
Ми нічого не будемо брати, я думаю.
А чого тільки штанішки? Мені вже вони нравляться з красними лампасами.
тридцять п'ять крон футболочка.
тридцять п'ять крон, диви яка. І вона видно, що вона не сама китайська, да?
Угу.
О, берем тобі шорти.
<laughs> Берем.
<laughs> Хороші, скажи.
Да.
Тобі за ці шорти поставлять лайки, підпишуться. От спасибо цим шортам. Вообще, Толік собі оці от придивився, а де вони? Які ти тільки що там показував, красиві.
Ось такі.
А, оцей от варіантик. А ну, приложи, тобі вони будуть чи ні?
Дуже красиві шорти. Ні. Давай собі.
<laughs> Давай мені.
<laughs> Давай, правда.
Мені нравляться. Я куплю, но вам не буду показувати.
Шикарно. Все здорово. Ні.
А ще отакі от є всякі. Це можна вже в хату, коли переїжджаєш і потім вийти і купити, якщо вона пуста. вісімсот крон це не за цю всю стінку, за оцю от, за оцю. Ну, якби вісімсот крон тут це небагато. Там книжок ціла куча, але книжки нам не інтересні.
Е, Патефон. Скільки він там?
двісті крон.
двісті крон патефон. Старенький. Не хочеш взяти, будемо слухати по вечорам і пить вино.
Да, хорошо.
Не хочеш?
Да, ні, це хуй. А ось сам, сама ідея непогана.
Да, двісті крон. Пошли дальше. Батут. Отакий батут для дітей. сто п'ятдесят крон. З ручками. А може, це і для взрослых ті, що то там качать.
Вентилятор покажи.
Велики.
Чекай.
сто п'ятдесят.
Чекай.
Ага. І цей ще сейчас сто двадцять п'ять. Синтезатор професіональний. Ти будеш грати? Він з педалями, я не знаю, скільки там, наверное, бас якийсь ще що. Можна купити і по вечорам грати, щоб нікому не мішати, да?
Да.
Ага, такий от синтезатор. Стоїть він триста крон, ну, недорого.
Кого сусіда достали? Купляйте.
Синтезатор сто двадцять п'ять такий. Ну, це якийсь детский, хоча, может быть, и нет. Music Workstation. О, серйозний апарат.
Ну, так, високе це.
Радіола старенька, теж продається двісті крон. Да, це якась ще. Угу. Ну, жалко, що вона не совєтська, якби там совєтський можна було б каємок би як кулак повитягувати. Игрушек, в общем, всяких детских товарів. Це будуть спрашивати, де, це Хольстебро. Тренажерів багато. Такий тренажер стоїть сто, сто крон, по-моєму, щось такий почерк, як у мене. сто крон. Прикольний. Пилісоси. Щось це не поки місць не видно, ну воно теж все недорого. Воно взагалі якийсь ручний дванадцятивольтовий на акумуляторі.
Мобільний.
Автомобільний тренажер сімдесят п'ять чи п'ятнадцять? Наверно, п'ятнадцять. Більше похоже на п'ятнадцять. Ну, поламаю ще його. Можна грудь собі пилісосити з утра.
Ну, нормально.
Угу. А скільки стоїть, не написано?
М,
Я ж кажу, щось не видно, ні- нічого не видно.
Нема цін.
Без ціни. Може, тільки поставили. Дуйчики, вентилятори, печки. Бачите, не везде є ціни. Там, де є, я вам поназиваю. Ну, все воно копійки стоїть. От мясорубка, наприклад. Тут є, да, ціна? дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять, тридцять п'ять. В магазині сто. Я не пойму, це п'ять чи один?
Я тобі скажу, там
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять. Ну і ця, наверное, шістдесят п'ять. сімдесят п'ять, шістдесят п'ять. Хускварна. Щоб ви понимали, Хускварна делає. Делала, наверное, уже не делає. Массажер для ног. Или для булок, можна і булками сісти за двісті сімдесят п'ять крон. Ну, це якийсь такий теж кучерявенький, хороший. Палички. Триммер. сто двадцять п'ять крон. Електротриммер.
Нормально.
Дуйчики от Адано.
Ну, беруть.
Якийсь Адано, таку фірму я не чув. Ну, їх тут багато он стоїть. Скільки він? Не видно?
А ну.
Тоже сто двадцять п'ять крон.
Тоже сто двадцять п'ять, наверное, воно все по, все по сто двадцять п'ять крон написано, сто двадцять п'ять. Толік, берем.
Да. Ну що, двадцять, двадцять євро.
Кофемашини, дивіться. О, це вже щось посерйозні апаратики пішли. Лок. Зараз гляну скільки.
Чекай.
Толя, бери оцей зонтик.
Угу.
Не молчи про свої чувства, бери. Він цвета радуги. А если без шуток, есть таке от ожерелье, написано Кристина якась, і воно з этим, з якимсь сертифікатом сто крон стоїть. сто крон. Сейчас я подивлюсь, що воно. Це похоже на золото тільки. Там написано теж Кристина. Сейчас, може, біжутерія дорога. Е, отаке от з янтаря ожерелье сто двадцять п'ять крон. Це янтарь. Да, смола на руки щось.
Да-да.
Ну, це все біжутерія. Це щось похоже на серебро на сто двадцять п'ять теж. А, сімдесят п'ять, пардон. Оце от щось красиве.
Де ти його взяв?
Отут я взяв, вішай його. Також ціла куча посуди. Ну, я довго не буду вам ходити перечислять. Все воно стоїть копійки. Ну, якщо равнять до зарплати, то даже дешевле, ніж даром. Три штуки десять крон. От якісь десять крон. При середній там зарплаті сто сімдесят в час на руки там, чи сто шістдесят. Ну, ви розумієте, про що я. Можеш прийти за день собі скупити все, що тобі треба. Ну, а що, нет? Ну, за недорого, що ли?
Ну да.
Он, дивись, перець тобі на, як повару.
Та ні, дякую.
Ні? Таке, таке є. Ножів всяких. Два крона штука. Всім пока, удачі. Ми пішли. Скоро це відео побачите. Це можна так не взяти. Це вже слідуючий секонд, так сказати. Поплавків скільки. Це ж поплавки до удочок. І отака от сумка класна. Е, Бачите, десять штучок. За чотири десять крон, вернее. І сумка рибацька стоїть дев'яносто вісім крон. Ого. Непогано.
Зимою сорок крон.
Скільки? сорок крон, наверное, за пару. Да? Палочки.
Ну, вот. А.
Да, сорок крон пара.
Сейчас Валику покажем.
сорок крон. Непогано. Що тут ще є? Тобі не треба масочка нирятельна?
Не, ну, вот очки для лыж диви, які нові. Гроші.
Отакі сто п'ятдесят крон, ну, наверное, це якась дорога фірма, я так думаю. Тоді стульчики отакі от. Сразу з якимсь рюкзаком він продається за сімдесят п'ять крон. На рибалочку там, наприклад, или куда-нибудь. Ну, якщо ви мужики сильні, з крепкими руками, ставте лайк. Це циркулярочка фірми, я думаю, ви бачите. Стоїть вона сімсот дев'яносто вісім крон і написано «Окей». Или отакі от для гриля. Вони потужні, мощні. Ну, видно, що вони зроблені на совість. І всього лиш дев'яносто вісім крон. Ціна, по-моєму, шара. Скіл п'ятсот шістдесят вісім крон. Я не пам'ятаю, чи я знімав, по-моєму, ні. Пульвік шістдесят п'ять, отакий от красивий крон. Тут часто всього додається. Гриль, да? Ну да, гриль якийсь з кришечкою, сорок вісім крон. Вон він, є рисуночок, розміри.
От якби сам десь жив, чого б і не взяти би і вийшов десь поставив, пожарив м'яска якогось. Air Дай. Це якийсь крутілочка. Пневмогайковерт, наверное. І стоїть він, самі бачите, не так дорого. Качка лежить отака. Манок якийсь, чи що воно. сорок п'ять крон за таку качку. За селезня сорок п'ять крон. Бош. Не пам'ятаю, як воно називається. вісімдесят дев'ять. Бош. Це оригінальний Бош, це не те, що этот, по-любому. Печку колись показував. Е, десять крон стоїть така от приспособа, ходить, можна банки неї собирати. І що ви мені скажете? Це вже для професіонального збору банок. Підійшов банку раз і взяв. Цепки. А скільки вони стоять, цепочки на машину, не знаєш? Десь воно збоку. Ні, то на машину. О, п'ятдесят крон.
Ну, вообще нормально.
Я колись в Польщі брав. А вон ще колпаки якісь є на машину зверху. Да? Колпачки. Там справа є ціна. Или отакий от замечательний якийсь чемодан, ящик. шістдесят крон. Ого. Пластик, не карбон якийсь, чи що воно. Текстоліт, стекловолокно. Стульчик. сімдесят п'ять крон. Ну, ціни якби копеечні. Розкривушка. шістдесят п'ять крон. Це десь можна, вона, наверное, трансформується і в стульчик якийсь. Ну, знаєте, біля гриля поставить, он який там лежить.
Есть сумка холодильник, восемнадцать крон, две сумки.
вісімнадцять крон дві сумки.
Да, холодильник.
Так ми пиво не бухаємо за вісімнадцять крон. І ще, а що там за логотип? Спар? Е, Спаркаса.
Показ.
Шпаркаса. Нам не надо, да? Ми пиво не п'ємо. Нас, ми презираємо тих, хто пиво п'є, да? Все, я понял.
А что?
Е, триста крон стоїть така чудова гітара. Вона нова там з чехлом, з усім. Можна десь мелодію якусь. От тако. Я думаю, вона явно стоїть більше, ніж триста крон. Е, Открив тільки що розетку, ну, по фото показало дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Така от гітара. Ну і такий набор утюгів. Смінна ручка, це сюди можна переставити. сто дев'яносто вісім крон. По-моєму, непогано. Шарики. Я не пам'ятаю, як ця гра називається. Ті, що желізні шари кидать, попадать. дев'яносто вісім крон. Газонокосілки, нові упаковка сімдесят п'ять крон. Все, має нічого добавить. Е, унітаз ще продається, отакий от чудовий. Хтось, кстати, навалив, вон бумага ще валяється. Скільки він стоїть, даже не знаю.
При том, что пораздавал.
Поскольку канал Дон Капуста про всякі покупки і всякі ціни, вот, зайшли, знайшли, тільки в Квіклі є печеночка свина. Ну, вон двадцять одна крона. Це примерно сто тридцять гривень, десь так. А ще тут є хороший холодильник. От він. От він мені нравится. Що там є? М'ясо якесь? вісімдесят дев'ять. Ага. Що, це щось по-дорогому, у нас скільки нема грошей, ми дуже бідні. Да?
Угу.
Не беремо, Толян.
Пошли.
Шашлик.